Цього ж тижня у четвер загиблому українському журналісту Георгію Ґонґадзе мало б виповнитися 46 років. Саме в четвер народні обранці просили спікера згадати цей день, але прізвище Ґонґадзе у сесійній залі так і не пролунало тоді. І тільки наступного дня народні депутати зголосилися вшанувати пам'ять Георгія в залі Верховної Ради після публічного прохання Володимира Парасюка. Тим часом справа, що стала найтривалішою і найрезонанснішою в історії незалежної України, досі залишається не до кінця відкритою. Цього тижня мало відбутися чергове засідання суду із розсекреченими нарешті документами справи, які назбиралися за останні 15 років. Але гриф «таємно» так і не зняли. Кажуть, не встигла СБУ. Тож суд призначили тепер на 4 червня. Хоча сторона потерпілих впевнена, обіцяне розсекречення затягують навмисно, бо дані, які побачить весь світ, можуть лише підтвердити свідчення самого вбивці генерала Пукача. Він прямо указав на замовників екс-президента Кучму і екс-спікера Володимира Литвина. Розсекречення цих документів може пролити світло і на можливі фальсифікації справи Ґонґадзе суддею Мельником. До речі, за інформацією ТСН тижня, недавно цей суддя подав у відставку. Чи означає це, що хоче виїхати за кордон, уникаючи можливої відповідальності, цей дуже важливий свідок, який, очевидно, знає, хто і як давав команди фальсифікувати справу всі ці роки? Відповідь можемо отримати уже скоро.